Одразу два судни російських нафтових танкерів «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239» потонули і фактично терплять катастрофу в Чорному морі. Ну, ось така ситуація. Це нафтові танкери, які Росія використовує для того, щоб заробляти, зокрема, кошти, щоб потім фінансувати війну. І інакше, як це Божа кара, Боже провидіння назвати важко. Тому дуже добре, що море за нас в цій ситуації, дуже добре, що допомагає нам і таким чином для того, щоб бороти ворога, знищувати його, де б це не було. Я знову ж таки можу сказати, що це знак. Тим часом висловилися буквально напередодні деякі політики західні. По-перше, Пелегріні, президент Словаччини, зробив заяву про те, що, мовляв, Україні не уникнути територіальних поступок. Тобто він почав про це говорити, сказав про те, що інакше мир неможливо забезпечити. Власне кажучи, ну бачите, що, знаєте, знову ж таки, іноді надходять такі думки, що а який проєкт для України кращий за проєкт ось такого націоналізму, модерного в хорошому сенсі, для того, щоб максимально відстоювати наші інтереси, коли сусіди роблять ось такі заяви, коли сусіди в той момент, коли потрібно підтримати, вони починають говорити про те, що поступки, про те, що коли треба забезпечити максимально всім активізуватися, йдуть такі розмови. Ну, в принципі, це не дуже дивно, знаючи, що в Словаччині є частина населення, яка відверто, як ми знаємо, фактично, ну, скажімо, толерує російське, вони мають такі постсовєтські настрої, на жаль, пострадянські, ну і це, зрештою, помітно, те, що відбувається, тому ось такі заяви. Ну що ж, маємо таких сусідів, знову ж таки, коли в момент потрібна підтримка, активізація своїх сусідів, які борються за європейські цінності, ми бачимо ось таку позицію. Ну, сподіваюся, що вона, зрештою, зміниться. Хоча дуже важко про це говорити. Такі в нас є інші сусіди, такі як Віктор Орбан і Угорщина. І от Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, злітав до новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і запропонував йому концепт різдвяного перемир'я. Трамп обіцяв подумати, вочевидь, принаймні про це він не говорив, але сказав про це майбутній радник Дональда Трампа з питань національної безпеки Волтц. Так от Волтц сказав про те, що Вони готові розглянути сценарій різдвяного перемир'я, який запропонував Віктор Орбан. Щоправда, треба сказати, у Волца немає жодної конкретики поки що, він її не озвучив. Він сказав лише про те, що потрібно припинити вогонь, і перемир'я може бути першим етапом внутрішньополітичного врегулювання в Україні. Ось такі заяви були зроблені. Так? Він сказав про те, що треба зупинити цю м'ясорубку, Перша світова війна, треба зупинити російсько-українську війну, російську агресію і так далі. Тобто дуже багато загальних слів, але найголовніше, розумієте, в чому проблема? Що найбільше допікає, що у них питають от в контексті завжди західних наших партнерів, питають в контексті України, що Україна має зробити, на які поступки, а де ж Росія? А чому ви не висуваєте умови Росії? Ескалація ж триває. Північно-корейські війська застосовуються, так вони несуть втрати і будуть нести надалі. Наші сили дуже добре працюють і зупиняють ворога. Але тут питання все ж таки в тому, що потрібна більш рішуча дієва реакція саме проти Росії. Але ми бачимо, як зараз ідуть ось ці підводні води, течії про те, що ну давайте подумаємо, давайте пошукаємо шляхів до діалогу, до перемир'я, ще до чогось. Власне кажучи, це те, що ми бачимо станом на сьогоднішній день. І дуже неправильно, і дуже прикро, коли наші партнери приділяють увагу більше тому, що Україна має піти на поступки, а не Росія. Це все ж таки неправильно, має бути навпаки. І зрештою українські сили зараз роблять все для того, аби змусити ворога йти на ці поступки. Збройні сили України, весь сектор сил оборони і безпеки мобілізуються і всі тримають фронт. Тому тут віра тільки в Збройні сили України, які, ну, власне кажучи, роблять все можливе для того, щоб для України забезпечити найкращу позицію, яка тільки може бути. І сподіваюся, що в адміністрації Трампа теж дійдуть розуміння до того, що без тиску на Росію і Путіна інакше просто не може бути, інакше нічого не буде. Тут, розумієте, знову ж таки, я би повернувся до тих думок, які я озвучував раніше. Питання то в тому, що так, ми зараз чуємо окремі заяви від представників Дональда Трампа. Так, ми зараз бачимо певні тенденції. Так, знову ж таки, видання «Політіко» і не тільки нагадує нам, що республіканці і оточення Трампа думають про миротворчу місію для України, європейську миротворчу місію, яка буцімто мала би контролювати режим припинення вогню. Ну так, принаймні, за їхнім задумом, так виглядає в тому, як вони пропонують, власне кажучи.
І тут, я думаю, що все ж таки побачимо, що буде 20 січня. Подивимося, яка політика буде. Я не виключаю, що, можливо, контакти Трампа із росіянами через посередників можуть бути, але це до моменту того, поки Путін не піде на чергову ескалацію, поки Путін не буде діяти агресивно, поки Путін знову ж таки не зірве будь-які там розмови і так далі. І, можливо, це все ж таки змінить підходи адміністрації Трампа. Хоча зараз важко говорити і судити. Дуже багато на сьогоднішній день є невідомого в тому, що ми можемо побачити і спостерігати. Тому почекаємо. Але тренд на те, щоб якомога швидше це закінчити, є. Дякувати Богові, українському народові, силам оборони України, що тримаються, і вже не в перший раз ми разом з вами змінюємо не один геополітичний сценарій, який міг би бути безпосередньо для нас. Тобто сила наша не дає цьому, скажімо, змінитися. Ну і ще важливий момент, що все ж таки, як мені здається, західні партнери, вони не враховують, що за цей час повномасштабної війни Україна наростила м'язи в сенсі суб'єктності, в сенсі самоусвідомлення, в сенсі розуміння того, хто ми є, куди ми рухаємося, чого ми прагнемо, в сенсі наших можливостей, які безпосередньо зараз ми бачимо і спостерігаємо. І тому багато хто на Заході ще не врахував цього, а даремно. Хоча справедливості заради ми теж повинні розуміти, що, не дай Боже, обмежене постачання зброї буде, звичайно, що нам буде важко. Але принаймні поки що цього не планується. Принаймні адміністрація Байдена продовжує нас забезпечувати. А як буде далі і що буде безпосередньо після приходу Трампа, побачимо. Різні сценарії можуть бути, я їх озвучував неодноразово. Перший – це те, що адміністрація Трампа дає більше, ніж надавала адміністрація Байдена, і тиск Україна робить і силою змушує ворога Росію йти на поступки. Другий сценарій, який може бути, це те, що республіканці, оточення Трампа і сам Трамп, можливо, не знаю, але можливо побачить, що Путін не в адекваті, що Путін агресивний, що Путін погрожує, що Путін фактично, ну, це є загроза, і з ним просто домовитись неможливо. І це буде продовження політики Байдена. Тільки, але тут немає різниці, тому що, зрештою, і Джо Байден робив все для того, щоб створювати ось цю коаліцію, для того, щоб були рішення, які сформовані, і фактично ми бачили, що, ну, скажімо так, Європа теж відігравала значну роль і мала значення, дуже значне в підтримці України. Тобто це теж те, що ми, зрештою, можемо побачити, і це може відбуватися. Ну і третій – це те, що обсяги допомоги від США почнуть скорочуватися і на Україну будуть тиснути з метою того, аби, ну, знаєте, там, спробувати нас тиснути і змусити піти з Росією на невигідні перемовини. Три сценарії, всі три зараз відкриті. Поки що ми рухаємося за сценарієм того, що адміністрація Байдена надає допомогу, і адміністрація Дональда Трампа робить заяви, та й сам Трамп, про те, що цю війну необхідно якомога швидше закінчити. Це ми бачимо, це ми знаємо і чуємо, власне кажучи, але без деталей поки що, тому побачимо. Але от ідуть там поїздки Орбана, президент Словаччини робить заяви ще там і так далі. Але роблять заяви і німецькі політики напередодні виборів 23 лютого. Соціал-демократична партія Німеччини пропонує записати в партійну програму соціал-демократів той факт, що безпосередньо не можна надавати Україні ракети «Таурус». Ну от, власне кажучи, така позиція на сьогоднішній день. Тобто соціал-демократи вірні позиції німецького канцлера Шольца, можливо, знову ж таки вони його хочуть переобрати, для того, щоб Шольц знову ж таки телефонував Путіну, що є катастрофічною помилкою, цього не можна робити. І Путіна треба тримати в ізоляції і дотискати, інакше тут ніяк. Але от вони хочуть знову ж таки переобрати Шольца, а альтернатива для Німеччини взагалі пропонує оголосити Путіна ледь не переможцем. Ну ось так ми бачимо, що і поміркована партія німецької політики, і радикальна в чомусь вони вже починають сходитися. Тобто, ну, розумієте, Європа без чіткого лідерства США, от чому я кажу про те, що без лідерства США Європа не потягне все, не тому, що у Європи немає можливостей, коштів, ресурсів, фінансів, а тому, що Європі потрібне лідерство, тому що Європа не є консолідованою в певних рішеннях. Нагадую ідею французького президента Макрона лютого 24-го року. Французькі війська і інші контингенти інших європейських країн можуть з'явитися в Україні. Тоді так казав французький президент. Він поставив це питання на обговорення. Це питання мало бути частиною дебатів щодо цього. І що ми маємо? І, власне кажучи, ми не маємо зараз відповіді, скільки країн, як готові відправити, тобто не так багато. І у цьому є проблема. Тобто Європі треба зберігати лідерство, а лідерство забезпечує США. Це факт.
При всьому тому, як би не намагались створити європейський проєкт, Європейський Союз, Європейський оборонний союз, придумати ще інституції, які б взаємодіяли, розвивалися та були об'єднані між собою. Але разом з тим ми бачимо, що все ж таки без лідерства США це, ну, скажімо так, робити важко. І тому все ж таки це лідерство має зберігатися на сьогоднішній день. Це дуже важливо, бо без цього, ну, знаєте, ми бачимо, що відбувається. Деякі країни тільки чекали, а деякі намагаються підлаштуватися, думають, що вони таким чином можуть сподобатися Трампові. Ось, власне кажучи, те, що відбувається. Ну, а тим часом Угорщина і сусідні з нею країни знайшли спосіб оплати поставок російського газу в умовах санкцій США проти Газпромбанку. Ну, тому що США зараз десь не догледіли, були вибори, а угорці думали над тим, як обійти. Це неприпустимо в такій ситуації і потрібно працювати, аби це виправляти, власне кажучи. Ну і погані новини для Росії, тому що Туреччина хоче зменшити імпорт газу на 40%, будуть атомні електростанції, хороші те, що Аккую, атомну електростанцію, будує Росатом. Тобто від газу десь можуть російського відмовитись, але Росатом все ще будує. От вам теж приклад того, як Ердоган працює над національними інтересами. І він із Заходом, і він намагається навіть з держави-агресорки витягнути щось, що взагалі неприпустимо, але діють у власних національних інтересах. Нам теж треба думати про національні інтереси, і добре, що зараз у нас суб'єктність, ось ця, на якій наполягає президент постійно, вона так само присутня. Ну, але, і, до речі, тим часом можу сказати, що тут треба розуміти, що, власне кажучи, все, що зараз відбувається, це гра м'язами. Нам треба витримати, нам треба пройти цей етап, тиск буде шалений. Але зрештою в нас є шанси вийти з нього, і ці всі наші шанси – це Збройні Сили України, це опір українського народу, який змінює хід подій, хід історії. Тому Орбани, Пелегріні, інші будуть дзвонити Трампові, ще там щось говорити, але все ж таки треба розуміти з того, що я починав. Бог на нашому боці, бо тонуть російські нафтові танкери. Тож нехай нам пощастить. Бережіть себе. Слава Україні!